Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дуже рада, що ви завітали на мій канал, а сьогодні розпочинаю з приготування смакоти. Останнім часом дуже рідко щось випікаю, щось готую таке, знаєте, святкове, нестандартне, але сьогодні мала настрій, дуже захотілося. І взагалі останніми днями зловила такий, знаєте, осінній вайб, захотілося і декору такого настроєвого осіннього, і випічки якоїсь запашної, і чаю, і пледу. <laughs> Словом, нарешті до мене внутрішньо навіть прийшла осінь, тож сьогодні відео буде саме про це. Найкраща випічка під настрій – це якась сезонна випічка, і оскільки зараз в нас багато груш, зараз сезон груш, і я вирішила приготувати таку невеличку запіканку з грушами, сиром та медом. Не знаю, чи це зовсім осіння страва, можливо, навіть трішки літня до якогось холодного вина, але мені дуже захотілося таке до кави. Тому ось взяла листкове тісто, у мене було заморожене, розморозила його, трішки так розкатала і на 10 хвилин відправляю в духовку, аби пропеклося, бо інгредієнти такі досить вологі і зазвичай листкове тісто любить не пропектись в таких місцях. Тим часом нарізаю груші, я їх не очищаю навіть від шкірки, у нас такий сорт досить м'яких груш, солодких. Також сюди ще потрібен якийсь сир з цікавим смаком. У мене був з блакитною пліснявою і моцарела, але може гарно тут смакувати і камамбер або якийсь брі, наприклад, з білою пліснявою. Словом, якийсь виражений смак має бути, тоді цей пиріг буде дійсно цікавим і смачним. І взагалі поєднання сиру і груші з медом, мені здається, це така класика, такий безпрограшний варіант. Це завжди смачно і навіть, я б сказала, святково. Усе нарізаю такими скибочками приблизно однакового розміру. І ще, звісно, сюди потрібен мед. У мене ось цей соняшниковий, не можу ним натішитись, нагадаю, мені його прислала моя підписниця. Тим часом трішки підпеклося тісто, не сильно, не до готовності, звичайно, але трішки так схопилось. І тепер я послідовно викладаю груші та сир. Стараюсь чергувати різні сорти сиру, так буде смачніше. І викладаю досить щільно, де залишаються ще проміжки, то додаю інгредієнти, які залишились.
Зверху все треба щедро полити медом. У мене мед такий вже був трохи густий, я його розігріла трішки в мікрохвильовці і поливаю. Дивлюсь на ці кадри і розумію, наскільки все-таки кулінарія – це таке мистецтво, наскільки фарби і поєднання можуть бути красивими навіть чисто візуально, я вже не говорю про якісь там смакові якості. Словом, я дуже захопилась цим процесом і реально прокайфувала від самого приготування. Це ще на 20 хвилин відправляю в духовку, а тим часом займусь декором і можна приготувати каву. Розпочинаю з кухні, оскільки я тут і пильную свій пиріг, то хочу замінити ось цю композицію в себе на столі обідньому. Постійно мене запитують за цю вазу. Це Next. Я купляла в інстаграм-магазині, але можна безпосередньо на сайті, так вийде дешевше. Вона дуже класна, дуже така яскрава і цікава, завжди привертає увагу, але вона, як на мене, дуже весняна, дуже літня. Захотілося чогось спокійнішого, тому я її буду замінювати на цей сезон. Ставлю нові ось такі підноси дерев'яні, мені друзі їх привезли з Косова, дуже класні, я люблю дерев'яні всякі вироби і посуд в інтер'єрі. І свою просту, <laughs> таку, знаєте, стару вже, можна сказати, бюджетну вазу, яку колись купляла в Юску. Мені здається, що така ваза є в кожній хаті, <laughs> дуже вона популярна. Ну, можливо, через те, що вона дійсно красива, ефектна і дешева. Не наливаю ніякої води, хочу тут тримати сухоцвіти. У мене були такі гілочки з якоїсь композиції, і сюди ще додала гортензію, яку зрізала у себе в саду. Вона вже таких геть осінніх кольорів і тут буде ідеально пасувати. Ще десь знайшла свій старий скляний підсвічник і ось таку зелену смарагдову свічку я нещодавно купила в Ашані, вона також тут дуже гарно вписалася. Додаю сільничку і перечницю, і ось така композиція в мене вийшла. Дуже осіння, дуже затишна і, як на мене, така, знаєте, домашня-домашня. Красу навела, випічка готується, саме час приготувати ще запашну каву. Як завжди, це кава від українського виробника натуральної свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Звісно, для вас це не новинка, я вже неодноразово розповідала про цю каву, постійно її замовляю і цього разу обрала ось таку. Там, до речі, дуже багато смаків і ароматів, і мені захотілося чогось такого осіннього. Тут є нотки кориці, сливи, горішків, і я думаю, що це буде дуже-дуже такий, знаєте, насичений смак і аромат затишку та осінь. Взагалі, я дуже люблю експериментувати зі смаками, і кожного разу, коли замовляю, менеджери компанії допомагають мені обрати і під настрій, і під якісь, знаєте, особливі мої побажання, той аромат, який підійде саме мені. В них є 40 кавових позицій, <laughs> вибрати є з чого, плюс є ще чаї та різні смаколики, тобто кожен знайде для себе щось за своїм смаком. Я завжди замовляю каву в зернах, бо в мене є кавомашина, але без проблем можна замовити і мелену, помел завжди йде безкоштовний. Компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. Ви можете придбати підвішену каву для ЗСУ, яку ви, придбавши, даруєте захисникам, а також з кожної пачки перераховують 25 гривень на допомогу армії. І ще для мене досить важливий момент, вони підтримують тварин, які постраждали від війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Kevin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові, до речі, недалечко від садочка, куди ходить наш молодший син. Словом, кава якісна, а компанія соціально відповідальна, тому це мій вибір. Аби це стало також і вашим вибором, <laughs> залишаю для вас промокод на знижку 25%. Знижка діє на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів, впродовж місяця. Усі деталі будуть в описі до відео. А тим часом приготувалася уже моя смакота, і в такій атмосфері затишку, аромату кави і запашної випічки я хочу провести сьогоднішній <laughs> підвечірок, можна сказати. Це насправді дуже смачно і дуже-дуже настроєво. Сподіваюся, ці кадри передали вам і аромат, і той настрій, який сьогодні є в мене, бо маю ще багато планів, хочу ще терасу задекорувати. І зараз невеличка перерва, а далі продовжимо.
Йой-йой-йой, як завжди. <laughs> Надумала робити якийсь осінній декор, якось прикрасити терасу, а тут такий безлад. Тому спершу розпочинаємо з прибирання, а тоді вже можна буде щось декорувати і створювати якийсь настрій. Та, Макс? Макс? Макс! Казали мені, щоб я тебе не називала Макс, бо це людське ім'я. Макс. Максимчик. Максимчик. Пес. Пес. Ходи прибирати. Здається, мій пес <laughs> сприйняв дуже буквально мій заклик йти прибирати і реально ходив за мною просто за ногами. Куди я, туди й він. Ніколи цього раніше не помічала, ось так, коли вдень щось роблю, що собаки насправді завжди поруч зі мною, завжди ходять туди-сюди. Я в хату, вони в хату, я на вулицю, вони на вулицю. Не помічала цього, поки не почала монтувати відео, а ще ось такій прискореній перемотці. Ну, це насправді досить кумедно. І дуже мене потішило і підняло настрій, коли монтувала це відео для вас. Знаєте, як то кажуть, очам страшно, а руки роблять. Спершу мені здавалося, що я буду тут розбирати все, напевне, цілий день. Але досить швидко впоралась. Насправді тут просто було забагато зайвих речей, які не на своїх місцях. І головне моє завдання було все це рознести по своїх місцях, повитирати павутину, де тут була, якась пилюка, можливо, позамітати, помити підлогу і готово. Ну, воно так звучить, звичайно, <laughs> що все так легко, швидко і просто. Трішки, насправді, воно потребує все-таки зусиль, але сьогодні у мене був настрій до цього, було натхнення, і я досить швидко впоралася з цим завданням. До речі, хотіла подякувати усім за коментарі під попереднім відео, де я <laughs> розповідала про мотивацію на лінь і те, що кожен з нас може дозволити собі трішки повідпочивати, і це нормально. Стільки людей насправді мене підтримали і їм відгукнулось те, що я говорила. Я дякую вам за те, що ви відгукнулись, дякую за те, що ви не полінувались написати цей коментар, і його прочитала також велика кількість моєї аудиторії, які знайшли собі і однодумців, і підтримку, і розуміння, що вони не самі в своїх таких переживаннях. Словом, це класно, коли ми можемо один одного підтримувати, єднатися і разом якісь долати свої такі труднощі. Дякую кожному, це насправді дуже-дуже для мене важливо.
Так, корисно хотіла з вами поділитись, купила нещодавно в Ашані ось такі серветки від Freken Bok для скла та дзеркал. І для мене це виявилося справжньою знахідкою. Раніше ніколи такого не бачила. Ну, бачила в американських блогерів, що є такі, вони часто використовують серветки вологі для прибирання, а в нас я чомусь такого раніше не бачила. І тут випадково придбала, і ви знаєте, це так зручно, особливо якщо у вас є дзеркала в різних кімнатах чи навіть різних поверхах, наприклад, не лише у ванні. Зручно не кожен раз з собою ганчірку носити, а отак взяти серветку і все швиденько протерти. Наприклад, мені так зручно на веранді прибирати, ось тут на терасі, наприклад, чи ось цю люстру, чи навіть вікно. Словом, це <laughs> виявилось для мене справжньою знахідкою. А ще дуже важливо, що ці серветки, вони біорозкладні і якби не забруднюють нашу атмосферу, тобто не створюють якогось додаткового сміття, а навпаки є такими, знаєте, eco-friendly. Спеціально вікна не мию, але ось рами протерла від павутини. Буду вікна ще мити, до речі, трошки пізніше, коли буду знімати москітні сітки. Зараз ще насправді рано, бо досить багато мух, ще тепло і комарі часом ще є, тому москітні сітки поки не забираю, відповідно, ще вікна не мию, буду мити пізніше. Також трохи згодом ми заберемо звідси ось цю тумбу, точніше пересунемо її, бо, бачите, в нас тут під вікном вихід від газового конвектора, і це небезпечно, це по техніці <laughs> безпеки абсолютно недопустимо, буду також забирати звідси. Поки користуємося, ну, літом нам було зручно, що цей бомбетлик тут стояв, ми тут і взувалися, і він має всередині нішу, де можна зберігати якесь ми там взуття, гумовці, наприклад, зберігали, так було зручно. Так, позамітати ще <laughs> багато дуже листя від цього винограду, і буде його ще досить багато. Я чекаю, коли воно нарешті стане багряним. Дивилась свої відео минулорічні, то в цей час вже все було червоним, вже все було такого осіннього кольору. Наразі в нас ще, <laughs> як то кажуть, дуже гарне літо видалось цієї осені. Також забрала ще з обіднього нашого стола на терасі лаванду, у мене тут був букет з лаванди, і помила підлогу. І беруся за декор. Розпочинаю з вінка. У мене була ось така заготовка, ще минулого року робила. Це якраз з виноградної лози, ось так просто скручені гілочки в кільце, і вийшов такий вінок, який можна декорувати кожного разу по сезону якось по-іншому. Зараз я вирішила це зробити з гортензії. До речі, минулого року теж в мене був вінок з гортензії, мені ця ідея сподобалась, гортензія гарно підсихає і залишається декоративною тривалий час, але цього разу я зробила його таким геть мінімалістичним І вирішила прикріпити на двері. Для цього використовую ось такий гачечок на двосторонньому скотчі. Трохи не дуже добре він тримається, і мені не сподобалось, що він білий. І ідея була спочатку квітами вниз повісити цей вінок, але через те, що цей білий гачок був, він мені не подобався, то я повісила ось так догори, і так, мені здається, вийшло навіть краще. Також прийшов час <laughs> нарешті замінити свій ось цей вхідний килимок. Я цей купила в Юску нещодавно, і він дуже класний, дуже він мені подобається, і красивий, і, знаєте, такий естетичний <laughs> дуже. А головне, що він виглядає якісним і що мені його вистачить надовго. Ну, подивимося, ще ми довго ним не користувались, не можу нічого конкретно сказати, але з естетичного боку він виглядає дуже гарно. Цього року в декорі я вирішила застосовувати максимально якісь натуральні елементи. Ось тут поставила ящик і в нього викладаю просто яблука та груші. І це вже декоративно, це вже красиво, не треба витрачати шалені гроші <laughs> на якісь інші штучні речі. Насправді, ось такий природній декор теж виглядає досить гарно, досить по-сільському, в такому кантрі стилі. Ну, мені подобається. Замінила вазу на столі, додала лише сухоцвіти і теж з таких осінніх кольорів, там колоски в мене тут, хризантеми. Та лідером будь-якого осіннього декору все ж залишаються гарбузи. І цього року в мене вони також виключно натуральні, це ті, які ми виростили самі в себе на городі, і це ще додає нам, <laughs> я так думаю, до карми трохи. Ну, не люблю я застосовувати якісь штучні гарбузи, мені подобаються, власне, ось такі домашні. А ще вони таких яскравих кольорів видалися. Словом, мені дуже подобається ідея декорування, власне, гарбузами і взагалі якимись такими натуральними елементами. Можливо, можна було поставити корзинку з горіхами, це теж було б гарно, чи використати каштани. Я ще додала верес, посадила його в ось такі глиняні кашпо, колись вам показувала. Купляла ще навесні, здається, в Аврорі. І в мене була ось така газова лампа. І ось що в мене вийшло, все супер бюджетно, особливо не витрачалась на якийсь декор, але, як мені видається, все дуже затишно і так по-осінньому. Знаєте, хотіла цим відео ще раз показати і доказати, що не обов'язково витрачати дуже багато грошей на те, аби зробити якийсь затишок і якусь охайність у своєму будинку. Достатньо мати фантазію і Трішки-трішки натхнення. Сподіваюся, ви цим натхненням <laughs> зарядилися від мене і отримали якийсь заряд позитиву та такого осіннього настрою. Дякую вам усім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, не дарма. Всім гарного настрою, всім гарного дня. Сьогодні ще й День захисника. Дякуємо усім захисникам і вітаємо усіх захисників. Тільки завдяки нашим захисникам ми можемо жити, творити і про щось мріяти. Дякуємо кожному і кожній. Всім гарного настрою. Слава Україні! Па-па!